Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти про троянду, яку я, напевне, хотіла найбільше посадити у свій садок – Lady of Shalott. Коли я бачила цю троянду на сторінках журналів, садових книг чи у відео інших садівників, я була в захваті від її краси. Я дуже її хотіла у свій сад, тому замовила, і ця троянда росте у моєму садку вже чотири роки, тому мені є що про неї розповісти. Її вивів селекціонер Девід Остін у дві тисячі дев'ятому році. Для створення нового сорту використав два безіменних саджанці. Названа троянда була в честь відомої ліричної балади англійського поета Альфреда Теннісона. Дивлячись на картину, яка змальовує цю таємничу леді, то бачиш рудоволосу красуню, яка пливе у човні. Недарма Остін саме в честь цієї героїні назвав помаранчеву троянду. Згідно оригінатора, Lady of Shalott – це середня кущова троянда висотою до метра двадцяти сантиметрів і шириною до одного метра. Квіти мають сильний фруктовий аромат гвоздики, хоча у моєму садку ця троянда пахне яблуками. Коли нюхаєш цю квітку, то подумки опиняєшся в яблуневому саду під час збору урожаю. Квіти середнього розміру близько восьми сантиметрів і густо махрові, помаранчевого кольору з лососевими відтінками та золотисто-жовтим зворотом. Троянда квітує впродовж всього сезону. І як видно на відео, то дуже переростає свої заявлені розміри. Але все рівно я цю троянду люблю, тому однозначно рекомендую її і вам. Бувайте до наступних відео!